Також додамо в цьому відео ще цікавий автомобіль, це Skoda Superb. Рік який? 15-го року із пробігом 314 тисяч на панелі приладів. Автомобіль цікавий тим, що вже його діагностували трішки і сказали, попередньо вже сказали, що впускний колектор, теплообмінник забитий. Забитий повністю, нема проходу. Тут якби по машинці видно, що йде іржа зверху, всі хомутики в іржі. Трішки попадала десь вона у воду, кажуть, що їздила десь біля моря. Ну, така ситуація, якби не дуже. І по пічці має проблеми. Є бруд, бруда чимало викинуло, вже свідчить про те, що очікуємо бруд і в інших колах системи охолодження. Отже, пічка промили, пічка загріла, нормально гріє, по сторонам ліва, права однаково, права сторона трішки гірше. Надалі зливаємо антифриз весь і переходимо на інші контури. Буде цікаво, що в низькотемпературному контурі, чи там вже капець, чи може ще можна спасти його. Як відображається, о, цікавий момент, відразу чуть не забув сказати. Є реальні відгуки, які наслідки, коли впускний колектор, саме теплообмінник впускного колектора, забивається. Коли забивається, пропадає тяга, якби от не їде машина, розвиває якусь швидкість, далі жмеш на гашетку, а воно просто не їде, як кажуть в народі, і все, що хоч, то й роби. Цей датчик, який тут стоїть на впускному колекторі, він фіксує неправильний температурний режим і автомобіль відказується їхати. Інші пагубні наслідки, звісно, що буде на екологію впливати, на згорання, неправильна суміш буде приготовлюватись і будуть відкладуватись сажомасляні відкладення в сажовий фільтр і так далі. Отже, переходимо до наступних контурів. Так, перейшли на інші контури, і що тут сказати, да, дійсно, контур оцього низькотемпературний не має проходу взагалі, нуль. Теплообмінник просто уложений, засраний так, що немає і чуть-чуть. З інших контурів пішло випадати бруд. Продемонструю, як буває. Оце ми зараз на низькотемпературному контурі в одну сторону. Зараз перемикнув в другу. То, що відразу пішов поток, то особливості переходу реверса. Бачите, немає. Нуль. Немає ні в одну сторону, ні в іншу. Повністю забитий оцей теплообмінник.
Добавили хімії, не знаю, може якимсь чудом проб'є, побачимо. Так, ми пішли таким чином, від'єднали сам теплообмінник, дали кільце, щоб промити цей контур без теплообмінника. Висипалось із той трубки, є фарба, бачите. І багато вже дуже зливали антифриз, і там на дні повністю лежить бруд. Ну, тобто бруда багато в системі, але сам оцей впускний колектор, його теплообмінник забитий, закоксований намертво. Немає ніякого проходу. Ми ще окремо на нього підключимось і попробуємо його все-таки продавити. <clears throat> Але в чому якби фішка в тому, якби хоча б маленький проходик був, хоч трішечки, його б хімія почала би брати і розширила б цей прохід. І так би ми вимили. А коли немає зовсім ніякого проходу, ну то і хімія відповідно туди не потрапляє, не може собі знайти прохід. Дуже складна ситуація. Ну, тут видно, що машина, якщо навіть тут ржаве і всі хомути зверху ржаві, подивіться, то щось тут з потраплянням води було. Бачите, болти ржаві. Мабуть, не виключення, що туди в впускний колектор затікала навіть вода і могло там все поржавіти. Так що тут може бути таке, що тільки заміна впускного колектора. Ну, ще не точно, ще спробуємо. Домиємо всю систему охолодження і спробуємо промити сам впускний колектор. У нас є трішки гарних новин. Ми вже закінчили з системою, зробили підключення напряму на теплообмінник впускного колектора. І попрацювавши десь приблизно 40 хвилин, у нас почались перші результати. Почало потрішки вилазити. Да, проходу ще немає, але нормального, але маленький з'явився і дав нам шанс на промиття цього такого забитого елемента. Уже щось, уже краще. Добавили, звісно, мощну хімію, таку ядрену. Непроста задача стоїть. Це я зробив реверс. Подивимося в іншу сторону. Ну, все ж таки потрошку випадає. Да, випадає. Видно, що вилазить. Мабуть, все ж таки діло буде. Будемо мити, тому що уточнили, на сьогодні вартість впускного колектора близько 27 тисяч гривень. Це більше, ніж 500 доларів. Мабуть, вже виходить 650 доларів і плюс ще його заміна. Заміна в районі 200, наскільки мені відомо. Тобто це ближче до 1000 доларів іде ціна питання. Отак от. Надіємося, що ми допоможемо. І не треба буде поки міняти. Покажу, ще пройшло хвилин 30-40. Подивіться, у нас радості немає слів. Прохід збільшується, летить багато дуже бруду. Як би вам так показати, щоб і видно було. Надіюсь, видно, дуже парує. Летить, летить, мілке, потрошку, хімія працює, вилітає. А ось і власник підійшов, ще не знає гарні новини. Пішло діло. <laughs> Промивається потрошку впускний колектор. Да, це така велика економія. Якщо особливо кошт не дуже багато, то зараз замінити впускний колектор 850 доларів. Ціна, вартість деталі з роботою. А це не маленькі кошти. Тому, надіюсь, все ж таки ми промиємо і проблема зникне. Дійшло до того, що машина просто не їде. Нема циркуляції антифризу через впускний колектор. Суміш не приготовлюється нормально, датчик не бачить правильної температури і капець, машина відмовляється їхати. Отакі справи. Ще не відкрився повністю прохід, тому ми ще працюємо. Зняли радіатори, переглядаємо. Кондиціонера під заміну, посипався вже, випадає. Радіатор інтеркулера ржавий, бачите, з усіх сторін. Тут ця частина, та частина. Просто вже власник вирішив замінити основний радіатор, замовили, їде. Радіатор інтеркулера, до речі, не ржавий. Бачите, ціленький, є налипання бруду, але зараз помиємо і ще походить. Трішки є посіченого, трошки побитого, але цей радіатор можна сохранити. Ще походить. Отже, миємо один радіатор, два міняємо. Поки ми працюємо з радіаторами, весь цей час іде промивка теплообмінника впускного колектора. Вже прохід дуже гарний, йде у дві сторони, питань немає. <clears throat> Намили багато, хімія поїла частину. Ну, вже маємо гарний результат.
Які можуть бути наслідки? Чи може потекти? Може. Цей колектор, цей теплообмінник може давати протікання у камеру згорання. Як цього запобігти? Вчасно міняти антифриз повну із промивкою системи, уділяти увагу цьому низькотемпературному контуру і міняти весь антифриз з промивкою. Тоді у вас не буде таких проблем. Як цей колектор себе поведе, як він буде їздити, ми не знаємо. Надіємося, що якийсь час власник його поексплуатує, можливо, навіть надовго. Отже, вже промиваємо його, миємо радіатор інтеркулера і міняємо радіатор кондиціонера і основний радіатор. Так, тим часом до нас приїхали радіатори. Nissens буде основний радіатор, гарна якість, а НРФ буде радіатор кондиціонера чорного кольору. Ставимо, міняємо резиночки оці що тут на радіаторі кондиціонера і ставимо обоє радіаторів. Так, збираємо вже автомобіль, встановили радіатори. Сідає телефон, втикнув зарядку, але підійду на секунду. Так виглядає у нас встановлені радіатори. Один помитий, два нових. Кондиціонера і основний. Тепер буде все в порядочку. Продовжуємо, збираємо, заправляємо антифризом. Триває заправочка антифризом Хепу G12+. В системі ближче до десятки літрів. Ми робимо 10 і десь входить ближче до 9, може літра, літра 20 з собою залишається. Потім власники ще доливають. Тобто треба розраховувати на 10 літрів. Закінчили з цим автомобілем. Так виглядає у нас бачок, антифриз. Силікат не достали, бо з цього бачка неможливо його достати. Заміна бачка. Власник попереджений, замінить бачок наступного разу. Що хочеться сказати, отак буває. Брудна дуже система, запущена. Видно дуже, що вода попадала під верх моторного відсіку. Болти всі поржавівші, тяжко викручуються, все, що не розбирали, все з таким потугом. Впускний колектор забитий наглухо був повністю. Тобто автомобіль експлуатувався жорстко. Я вам скажу так, це просто тут ніхто нічого не робив, ніхто не заглядував, просто капот не відкривав, просто на ній жарили, давали тапку і все, як кажуть. Ну, а там далі скинули і новий власник знайшовся. Цей власник нещодавно придбав автомобіль, дуже хотілося йому Суперба, от придбав і тепер має геморой, який потрошку вирішує. Є проблеми, В системі охолодження. Частично ми їх вирішили, як воно себе поведе, як воно буде далі, чи треба буде змінювати той впускний колектор, чи не треба, чи дозволить нормально експлуатувати. Невідомо, тримаємо зв'язок з цим власником, розкаже, що там, як буде відбуватись експлуатація. В нього було так, що він розігріється машина, звісно, що на впуски не йде охолодження, не охолоджує антифриз впускне повітря і йде гаряче повітря на впуск. Воно, виходить, робить неправильну суміш, машина давиться, не може нормально розігнатись, не вистачає потужності. Зараз побачимо, як це вплинуло, як буде на їзду впливати і так далі. Хто дивився, від вас подобаєчка. Дякую всім за перегляд. Також цікаво про автомобіль Skoda A7 1.6 TDI EA 288. Сьогодні у нас на комплексі робіт. Пробіг має автомобіль 298 тисяч, на панелі приладів 300, можна сказати. Тут яка ситуація? З пічкою біда. Біда в тому, що власник каже, погано гріла, десь її пробували мити, промили і наче вроді трішки краще стало. Але навіть він не знав, що вона вже потекла. І він відразу сказав, давайте замінимо. Тут стоїть радіатор Valeo, як ви бачите. І будемо, ну, ми вже його замінили на такий же точно оригінал. Оригінал Valeo, бачите, видно потьоки по цій стороні. Також замінили комплект нових оригінальних резинок разом з кріпленням, які кріплять цю пічку. І йде промивка двигуна. По двигуні відразу з низькотемпературного контура вилізла фарба. Бачите, її там чимало, багато. Також, окрім фарби, є багато дуже бруду, вже такого відложень. Із радіатора з цього, як ми щойно підключились, теж видалили багато, але це просто видаляли, щоб промити самі трубки. Трубки, які приходять з-під капоту до радіатора. Промили трубки, відключили, замінили радіатор. Він вже встановлений, точно такий оригінал. На жаль, буду самі важливі моменти показувати. Також надалі в нас після промивки системи охолодження всередині будемо знімати бампер, замінювати радіатор кондиціонера та мити два інших – основний та інтеркулера. Процес триває, щось буде цікаве, Обов'язково покажу. Так, декілька моментів із цим автомобілем. Перше, коли перейшли до роботи з передніми радіаторами і зйому бампера, зіштовхнулися з проблемою. Відразу покажу, в чому проблема, якщо у вас такий буде випадок, знатимете, що робити. Значить, бампери є, кріпляться по бокам, отут, де крило, в двох варіантах. Перший варіант – це болти знизу, отак от, отгинаєте підкрилок і знизу вверх до крила кріпляться, ну, до спеціальної пластини, яка кріпить. А другий варіант, тут стоять гаєчки і кріплення болт іде зверху. І от зверху стоять два болта, один може бути в доступі, його ще більш-менш видно, а інший взагалі там далі уходить під фару. Є два варіанти знімання таких бамперів. Відкручується фара, звісно, що вона не вийметься, бо бампер стоїть, трішки отак подвигається в сторону і намагаєтесь зверху їх викрутити. Але не тут то було, у нас наче як і пішло, так все потрошку. Один викрутився, один цей болт заржавів. Заржавів так, що просто мертво, не крутиться нікуди, нічим, ніяк, перепробували всі можливі варіанти. Зняли підкрилки, зверніть увагу, щоб далі, щоб підлізти під нього, треба зняти колеса, зняти підкрилки, розібрати отак от в отакий стан і намагатись викрутити. І далі там ще були складності, висверлювали, різали його, висверлювали, що тільки не робили, нарешті ми його викрутили. Добрали, зняли. Передній радіатор кондиціонера вже добряче посічений, ось він. Два інших радіатори в більш-менш нормальному стані. Помили вже поставили новий радіатор кондиціонера НРФ, не забули про резиночки уплотнюючі, нові поставити. І будемо зараз збирати все це діло в зворотній послідовності. Отак буває, що може один саморіз додати так 3,5 години роботи, просто так взяв і додав нам. Ну, нічого страшного, працюємо, починаємо збірку назад. Так, закінчили ми всі роботи, все зібрали, антифризом заправили, хепу G12+. Все супер, прогріваємо автомобіль і тестуємо, як гріє пічка. Подивіться, прогріли на 94 градуси, зараз на обертах серединка видає 83, права сторона 78. І набір продовжується. Дайте холостий.
Отак повинна гріти оригінальна пічка. Ну, звісно, що при 91 градусі буде трішки, може, менше там. 80 в середньому серединка і 76-75 права сторона. Супер. Радіатор, нагадаю, встановили Valeo, оригінал, бо є, звертайте увагу, що є Valeo Китай. І зовсім не то, абсолютно. Оригінальний Valeo зроблений у Франції. Запам'ятайте і купуйте правильний радіатор пічки. Бачимо, що антифриз підсів, все працює справно, перевірили роботу термостата, помпи, все чудово, нагрівається як потрібно, температурний режим правильний, все в межах норми. Сьогодні була в нас Skoda A7 з 1,6 літровим дизельним двигуном ЕА 288. Ми знаходимося в місті Бориспіль. Коротенько покажу наш бокс. Підйомник яма. Працюємо по запису. Якщо дуже багато дзвінків поступають до нас, що можна завтра, можна зараз, можна я от завтра утром до вас приїду. На жаль, вибачайте, дуже багато людей записуються завчасно. Черга присутня, тому записуйтесь, не зволікайте і дочекайтесь своєї черги. Закінчуємо це відео. Від вас традиційно вподобаєчка, від нас респект вам. Всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!